А тепер пробуємо потрапити до Прип'яті. Найважче починається. Вискакуємо на сітку цю. Так, вона буде вам наносити кровотечу і поранення, тому будьте обережні. Також раджу зберігатися кожен раз, коли ви робите якусь дію, щоб ви змогли відразу відгрузитися у випадку чого. Так, краще перебинтуватися. Головне доскочити. Так, пробуємо ще раз. Ось, є, перескочив. Тепер ще раз зберігаємось. І нам тепер потрібно вискочити на вершину цієї сітки. Сітка дійсно доволі проблематична, але її можна перескочити. Трішки назад. І тепер скакаємо ось сюди. Все. Ми пройшли. Тепер же ж нам потрібно потрапити в саму Прип'ять. Це також доволі складно. Нам потрібно бігти ось у цьому напрямку. Взагалі. Тому що в інших місцях дуже висока радіація, так звана радіаційна стіна.